Шосткинська центральна районна лікарня завдяки співпраці обласної ради з Сумською обласною клінічною лікарнею отримала апарат У З Д та інтенсивної терапії новонароджених екстреного класу. З обладнанням працює досвідчена неонатологиня Наталія Маханьок. За тридцять п'ять років праці, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, через її дбайливі руки пройшли тисячі маленьких шосткинців.
Діти потрібні, діти – це щастя, це радість, це сімейне благополуччя, це наше продовження роду, тому діти – це обов'язково.
Наталія Сергіївна зауважила, що на даний момент відділення має все необхідне, щоб надати медичну допомогу дитині, яка передчасно з'явилась на світ.
Якщо, ну, випадки бувають, звичайно, які народжуються на нашому рівні, вони транспортуються на третій рівень надання допомоги в обласний центр, дитячу лікарню, де є відділення інтенсивної терапії, де вони виходжуються в подальшому. Але для того, щоб надати першу допомогу, у нас все є для цих діток, тому що вони потребують додаткового вентилювання легень, а на цьому, на нашому рівні є, звичайно, от апарат штучної вентиляції один і апарат штучної вентиляції другий. А, вот. Є у нас відкрита реанімаційна система японська.
Така система створена для діток, що важать більше півтора кілограми.
Дітки, які менше півтора кілограма, повинні бути, виходжуватися в умовах більш закритих. Для цього існують інкубатори, як називаються, і кувези. Вони в нас тут, звичайно, є на даний момент, але більш висококласна, скажімо так, апарат ми отримали от буквально на днях.
Обладнання протестовано, виконані всі необхідні налаштування. Пані Наталія розповідає про його можливості. Апарат інтенсивної терапії забезпечує оптимальні умови для розвитку та лікування малюків.
Іде повітряна заслонка теплова, і можна виконувати роботу з дитинкою, тому що достатньо багато дитинці треба давати допомогу, треба апарат штучної вентиляції, треба і так. Плюс він, цей інкубатор, може функціонувати як відкрита реанімаційна система. Тобто кришка піднімається, відкривається для подачі променевого тепла, дитинка не охолоджується, воно залишається зігрітим і е, теж можна працювати.
Ще одна вкрай важлива функція – вбудовані ваги, адже кожен грам недоношеного малюка на вагу золота.
Дітей треба зважувати, вони втрачають вагу Це треба контролювати.
У минулому році в пологовому відділенні Шосткинської центральної районної лікарні з'явилося на світ понад триста немовлят. З них п'ятеро потребували особливих умов виходжування. Цьогоріч тут народилося вже сто сімнадцять малюків.
У нас близько двох відсотків народжуються недоношеними. По Україні десь до п'яти відсотків. До п'яти – це рівень недоношуваності.
Сучасна медицина здійснила справжній прорив у виходжуванні недоношених дітей, даруючи шанс на життя малюкам, які ще кілька десятиліть тому були приречені. Завдяки новітнім технологіям та вдосконаленим методикам шанси на виживання та повноцінний розвиток передчасно народжених дітей значно зросли. І провідну роль у цьому відіграють саме сучасні інкубатори, один з яких тепер отримало Шосткинське пологове відділення.